Дня. Давайте подивимося думки, почуття та дії вашого партнера щодо вас. <clears throat> Так, колода Оракул Шепіт правди. Так, хто ви в мене на сьогодні? Хто ваш партнер? Угу. Що між вами? Угу. Думки, почуття та дії в вашу сторону. І пораду вам візьмемо все одно. Так, на дні колоди карта самоорганізації. Про те, що вам треба якось, знаєте, піти в баланс, послухати, прислухатись до себе, прислухатися до своєї інтуїції і зрозуміти, чого ви насправді хочете. Отак. Ваш партнер. <clears throat> Тут у нас чоловік. Ні, це у нас ви. Ви в нас людина на пределі. Неважливо, тут чоловік, але чоловік чи жінка, знаєте, начебто ви стоїте на краю якоїсь пропасті. І кажуть про те, що, знаєте, прийшов час щось відпустити, можливо, когось відпустити. І ви, знаєте, ви якось ще, от, ви думаєте, ви якось затягуєте цю ситуацію, я вам скажу. От вже от наскільки ви на себе нагрузили чужих обов'язків, чужих якихось моментів, своїх переживань, що з-під ніг у вас уже сипеться. Розумієте, тут щось стосовно, знову ж таки, стосунків. Стосунків, які наразі, я так бачу, розірвані. Отак. Кажуть про те, що от ви ніяк не можете відпустити людину, відпустити свої емоції, відпустити щось, от, прожити якісь емоції, возможно. Розумієте? <clears throat> І що вже давним-давно час це зробити. Ваша людина, людина ваша на виборі. Тут та жінка, але знову ж таки, це не обов'язково, це людина, яка, <clears throat> я вам скажу, трошки відстранилася. <clears throat> Не дають казати, відстранилася і, знаєте, обирає ціле серце чи ранене серце. Отак, зважує. Знаєте, хоче якогось моменту зцілення, хоче, знову таки, можливо, вполне вероятно, що не підпускає вас до себе близько, <clears throat> тому що між вами зараз якась відстань, це мінімум. Людина бере собі час на зцілення, людина собі бере, знаєте, <clears throat> дозволяє собі зцілитися. От сокрушалась, сокрушалась, возможно, знаєте, і знову таки, що людина хоче якоїсь гармонії, якогось розуміння, просто побути сама. Отак, між вами границі, карта кордонів, карта того, що або ви залізли <clears throat> за його кордони, за його якийсь особистий простір, або він за ваш. І ви знаєте, зараз ви дистанційовані одне від одного і намагаєтесь щось одне одному навіть не те, щоб доказати, а от просто якось, щоб ніхто не заліз. Тобто, можливо, він намагається, щоб ви ніде більше <clears throat> не залізли занадто туди, куди не треба. Да, в нього він в сумнівах, розумієте? Людина в сумнівах. Людина переключається на свою роботу. Хоче, можливо, навіть, знаєте, відходить від вас, можливо, навіть навпаки, ударяється в роботу для того, щоб просто Переключитися від якогось, не знаю, від якихось емоцій, від своїх те, що в нього зараз болить. Отак. Кажуть про те, що <clears throat> якийсь час, знову ж таки, вам обом треба набратися терпіння, дати одне одному, можливо, дійсно таки побути на самоті одне від одного, щоб ви могли, щоб могло статися щось хороше між вами. Отак. Давайте подивимось далі. Думки його про вас або її про вас. Ну, карта блоку, можливо, він вас заблокував, знову ж таки. Дивіться далі. Того, що щось вам заважає. Через те, що, знаєте, от між вами якісь страждання, і от хочеться знову таки, і вам хочеться саме страждання залишити в минулому. Можливо, тут між вами якесь вже минуле було, яке було не зовсім таки приємне. Тут бачу страждання, хтось від когось пішов. Розумієте? Отак. І знову таки кажуть про те, що те, що пішло, тут саме ця карта так, те, що від вас пішло, повірте мені, що те, що тут пишеться, може постукати знову у ваші двері. Тобто це не зараз ми будемо дивитися. Зараз між вами тупік. І знаєте, варто прийняти якесь рішення, от вам варто прийняти рішення, я вам скажу, просто помовчати. Між вами ж зараз мовчанка. Не теребіть простір, не колотити себе, не руйнувати себе якимись негативними думками. Просто от, знову таки про те, що він взяв час на зцілення, дайте йому той самий час. Людина, якщо вона ваша, вона від вас нікуди не дінеться. Тупік, не нагнітайте, не усложняйте. Розумієте? От він, можливо, взяв час на те, щоб прийняти якесь рішення до вас. Да. Дві карти рішення. Гляньте, обидві карти. І <clears throat> знову таки про те, що треба прислухатись до себе, йому, вам треба прислухатись до себе і вибрати те, що кожен вважає вірним. Розумієте? Оце між вами зараз. Знаєте, знову про те, що ви справитеся, і це буде якесь ваше досягнення. Ви щось пропрацюєте, обдумаєте, він до якоїсь гарної думки дойде. Що між вами зараз? Якась несподіванка, знову таки, якась надія і якесь світло. Знаєте, от ви і він, я вам скажу, ви обидва. Ви хочете якось, можливо, він хоче якось по-новому, ви хочете якось також, знаєте, не втратити цю саму надію, я розумію. І от знаєте, от кожен день от для вас і для нього так само, начебто новий шанс. Можливо, він, якщо відстранився, то він там, знаєте, якось буде намагатися прожити якісь гарні емоції. Ви точно так же, ви хочете, знову таки, <clears throat> про що несподіванка? Знаєте, я вам скажу, вам без нього не так то й погано буде. Якщо ви переключитесь на себе, ви якось знову таки проживете оті емоції, які ви сюди випльоскували, я так розумію, що ви вже на грані просто, розумієте, ці тяжесті свої, скинете все зайве, можливо, цю турботу про нього, можливо, це, що ви вирішували якісь його питання, неважливо. Просто про те, що вам так і неплохо, для вас буде новина от зараз, про те, що вам таки не так і плохо без нього, що ви знаєте, що ви знову таки сама собі господиня, і у вас навпаки є час якось, не знаю, робити те, що ви давно не могли зробити, привести себе в порядок, привести свої думки в порядок. Розумієте? От я вам скажу, що ви, надія, то у вас ще тлеет, як кажуть, надія помира остання, так? Вона взагалі ніколи не помира. Для тих, хто вміє вірно мислити і вірно запрашувати. І знаєте, ви собі відкриєте в цьому одиночеству, от в цій відстані, ви собі відкриєте те, що вам таки буде неплохо, я вам скажу. Да, ви підете тратити гроші. Знову таки, і знаєте, от ви про що? Ви якось проявите силу і, знаєте, якось переключитесь на те, де вам зараз добре, в роботі, хтось піде взагалі в творчість, не знаю. Тут карта сім'ї, питаю, про що, знаєте, <clears throat> от ви якось зрозумієте, проявите силу, що зараз ви і є, наприклад, сама собі сім'я. Тобто ви зараз повинні позаботитися о собі. Розумієте? І знову таки про те, що ви йдете в реалізацію, ви йдете в реалізацію, ви йдете в спокій. І знаєте, знову таки, ви якось над цими якимись розбіжностями, разногласиями, ви навіть будете з цього сміятися. Розумієте, от кожен із вас, от він має право відпочити, ви маєте право також взяти себе до ладу, а не колихати оці енергії, коли вам дійсно таки важко. Розумієте? От ви кайфанете, і він десь там у себе до чогось дійде. Хтось піде на відпочинок. Розумієте? Отак от дозволить собі просто відпочити. Ну це класно. Не так все буде складно, як вам здається, просто зараз вам дуже страшно. Ви думаєте, відпустити чи не відпустити? Скинути цю валізу свого досвіду тяжкого, який вже вам зігнув спину, чи ні? От вам сам, знаєте, сам страх цього нового. Отак. Далі, що у вас в майбутньому? Вам кажуть про те, що у вас, дивіться сюди, у вас, дивіться сюди, распутье, тобто ви на виборі, розумієте, тут якісь сердечні діла, знову ж таки кажуть. І про те, що, знаєте, новий початок буде, все одно буде новий початок, і для вас це буде дійсно таке диво. Розумієте? Кажуть про те, що розрив через якесь лицемірство, я не знаю вже, чи є і кого. І значить, це було справедливо. Скоро ви від цієї людини отримаєте якусь звістку, навіть якщо ви на відстані, ви все одно будете комунікувати. Дивіться сюди. Для вас буде дивом про те, що за цими закритими дверима, які ви закрили, у вас все-таки продовжується ваше життя. До когось він таки дійсно повернеться, дівчатки. Знаєте, про що освобождення? Знову таки, знаєте, ви якось <clears throat> зміните свою свідомість в гарному, пропрацюєте якісь свої моменти. Хтось, можливо, знову таки не захоче, буду казати, як іде, щоб його обманювали, щоб від нього так легко відмовлялися, отак мені йде. І просто, знаєте, ви якось почнете своє диво в новому початку. Тобто не з ним, а просто коли ви звільнитеся. Ви зрозумієте, що там також є життя, що там також є, не знаю, свобода, що там також є гроші, там також є щастя, що ви самі собі можете своє дерево взрости через якийсь труд. Розумієте? Що ви можете сяяти і без нього, дівчатки, і що шлях ваш, можливо, зовсім інший, і він прекрасний. До кого актуально, щоб він повернувся, дівчатки, він повернеться до вас. Повернеться ж. Про що?
Ну, знову таки, про те, що вас попереджають, що людина ще не знає, що він хоче. Можливо, ви, можливо, від нього забагато вимагаєте, розумієте? Він ще, може, не созрів до якихось стосунків на тому рівні, на якому хочете ви. Він, дайте йому подумати, знову ж таки, ці карти лягають на нього, про те, що, ну, ви бачите, що він недостатньо зрілий, як ви, наприклад. Розумієте? Дайте йому час прийти до себе. Дайте йому час побути в самоті, зрозуміти, чого він хоче. Зрозуміли мене? Карта про те, що, знову таки, карта руху, карта шляху і карта обману. Про що обман? Ну, дівчатки, дивіться сюди. Не так сильно він вам і допомагав, як ви хотіли. Або не такий сильний між вами зв'язок, як ви хотіли. Розумієте, отут буде зовсім в кожного своє. Отак. Чи варто триматися за того, хто так легко від вас відмовляється? І знову карта блоку. Давайте я хочу пораду вам. Порада вам, дівчатки. Ну, знову таки, тут карта знань про те, що ваше минуле – це ваш досвід, і треба благодарити його, який би він не був, що це вам показує тут у нього в руках карта хлопчика. Це вам знак, що вам не треба рухатись в першу чергу до нього. Дивіться сюди. Про те, що саме побувши в цій благосній самотності, це якось грубо, не самотність, а от побути на самоті якийсь час, зрозумівши, що я хочу, ви, можливо, зовсім зміните свій ракурс. Розумієте? Тут зірка одна туди падає, а одна сюди. Що я вам хочу сказати? Про те, що ви побачите, як ви хочете далі. А вам просто зараз страшно відпустити. Вам кажуть, що ви взагалі не повинні рухатись до нього. І це ваш знак. От не хочу сказати, не заморозьте своє серце. Тут кажуть, для того, щоб восстановити сили, щоб ви вийшли з цього стану апатії, депресії, страху самого. Вам треба просто повністю зупинитися. Не боятись, просто зупинитися, розумієте? Отак. Ще пораду дайте. Це ваш досвід, це ваш знак, що, може, ви взагалі далі не захочете так, як було. Отак. Ще пораду дайте. Ну, вам кажуть, будьте в чистоті, будьте в гармонії, знову таки, зараз, про що? Знаєте, от комусь треба знову таки почистити свою свідомість. От відкриється те, що вам було сокрито, розумієте? І це вам знову таки піде на урок. Зараз у вас якась кармічна ситуація, дівчатки, там, де ви повинні чогось навчитися. Хтось тут брав пораду і кажуть про те, що вам сказали, як правильно зробити. От ви якось, знаєте, знову таки, в якомусь партнерстві ви, і там вам дуже важко. От ви якось там, не знаю, забагато качаєте прав, забагато робите, забагато вимагаєте. Я вам кажу про те, що тільки будучи в самотності, ви прийдете до тієї самої благості, розумієте? І от до чогось ви таки додумаєтеся, до чогось благосного, знову ж таки. Зрозумієте, як вам далі. Ще пораду. Будьте в незалежності. Ніхто не має права вам псувати настрій, псувати вам життя, кажучи, для того, що ви, коли ви намагаєтесь комусь сказати, як вам рухатися, ви якось самі себе обмежуєте в своїх можливостях. Не кажіть комусь, що робити. Просто робіть те, що От те, що вам подобається. І ваші люди до вас підтягнуться. А ви ще намагаєтеся когось подавити, показати, як кому робити. Тим самим собі складаєте труднощі. Розумієте? Ваш урожай при вас, ви ресурсна, дівчатки. Навіть якщо ви вже про це забули, знову таки, побудьте в спокої, щоб до вас прийшов ваш ресурс. Ось, дивіться сюди. Щоб восстановитися, російською тут написано, треба просто зупинитися. Ось ви, незалежна, урожайна. І це не ви рухаєтесь, біжите за кимось. Це до вас ідуть ті, хто дійсно таки ваші. Отак. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. На особисті, будь ласка, в особисті. Благодарна всім, хто шле донати, усім, хто підписується, всім, хто пише коментарі, всі, хто зі мною на каналі. Я вас благодарю. Приймайте во благо.